Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу. В сьогоднішньому відео розкажемо і покажемо, як ми виготовляємо воскові мисочки для виведення маток. Це відео буде одне з відео з серії по виводу маток. Для цього нам потрібна силіконова форма для виготовлення мисочок. Саме віск ми використовуємо забрусний віск. Ось така для розігріву воску у нас банка саморобна. Кружка з водою для водяної бані для розтоплення воску. Каструля з мискою з водою, щоб на водяній бані розігріти нам форму. Холодна вода для охолодження форми після заливання. Так, приступимо до розтоплювання. Запалюємо газ. Ставимо віск для розтоплення. Також ставимо на водяну баню для підігріву форми. Форму ми розігріваємо для того, щоб краще заливався віск в мисочки. Тоді мисочки получаються рівні і гарні. Якщо не прогрівати форму, мисочки получаються наполовину мисочку і щербаті. Це є з однією необхідних умов для гарних мисочок. Ну що, чекаємо, зараз розігріється наш віск і підігріється форма, і будемо заливати. А поки у нас розігрівається віск, переглядайте наші відео попередні, підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавої інформації по матковивідній справі і не тільки по матковивідній справі. Якщо подобаються наші відео, ставте палець вверх. Якщо не подобається, ставте палець вниз. І пишіть коментарі, що б ви хотіли побачити в наступних відео. Ще один девайс, який ми придумали для нашої прививочної рамки, це зробили Силіконова плівка, кусочок прибитий на двох скобах, і сюди будеться вставлятися кусочки картону з числом прививки. Ми весь час писали на прививочних планках, але до кінця сезону у нас планка виходить як карта світу, записана повністю. А так буде, на мою думку, трошки акуратніше і приємніше, коли воно чистеньке все і гарне. І буде видно число. Число відпрививалися, маточники зняли, картоночку вийняли, під прививку йде, поставили другу картоночку. Все, чекаємо розігріву воску. Наш віск розігрівся і також підігрілася форма, будемо заливати. Застелили ми харчову плівочку на столешницю, щоб нам воском не заляпати. Форма наша розігрілася, нею відтряхуємо добре. Бо конденсат, який де не попав, протираємо, ставимо сюди. Віск також розігрівся. І заливаємо форму. Надлишки воску беремо акуратно ножиком в одну сторону. Так, тепер чекаємо, форма трошки пристине, і тоді в холодну воду її. Наш віск в формі трошки підстив, і щоб швидше охолодити нам, ми беремо акуратно форму і її в миску з холодною водою, щоб прискорити наш процес. З харчової плівки у нас гарно відділяється віск. Можна далі його використовувати. Віск в формі нашій прихолов. Будемо виймати. Виймаємо форму неї, витираємо від лишньої вологи, від води. І достаємо наші мисочки.
Мисочки ми наші достали з форми. Получилося в нас з однієї заливки мисочок, форми 50 мисочок. Всі мисочки без дефектів, форма гарна. При доброму прогріванні форми все заливається так, як потрібно. Гарно вони сідають в цоколя. Ось так у нас виходить. Мисочки надійно фіксуються в цоколях. Все нормально. На одну заливку форми у нас іде в середньому від 10-15 хвилин. Це при умові, що постійно розігрівається в нас віск. І в холодній воді охолоджувати форму. За день можна зробити їх, в залежності, як загружений день, від 2 до 3 літрової банки мисочок можна зробити. Дякую за перегляд відео. Що, може, не так розповів, пишіть в коментарях, запитуйте, відповім. До побачення! До нових відео!